Усім привітик, мої зайки, это Get Ready With Me. Гуляти, кататися на велосипеді. Я, возможно, поеду зараз в Аврору, гляну шампунь для, короче, для Лілухи. То есть, що Лілуха — це моя собака, чихуашечка. Е, і зараз е, поеду кататься на велосипеде. Ну и вы, да, вы, да, короче, уже поняли. И завтра я уже уезжаю в Київ на операцію на косоглазие. Так, але е, я вчора ходила, я не знімала вам відео на YouTube. На YouTube я виложу це Get Ready With Me на YouTube буде. Ну, просто так. Ну і так вроде понятно. Ми вже ми недавно їздили в Київ, в німецьку очну клініку. Це така клініка називається в мене у нас в Києві. У нас, коротше, в Києві. Я живу у Дніпровській області. Так я завтра їду у Київ. І приходіть в мой телеграм-канал. В шапці профіля буде. Або в описании. Ну, у нас завтра э, маршрутка. И так понятно. Хочу вот тут, вот, короче, тут. Но она, короче, за вот этой консилера. Вот это <coughs> консилера э, посыпает эти, короче, эти, э, <laughs> как она называется? Э, лоб, короче, тут. Поэтому так, следующее. У мене я купила вчора, учора такий браслет. И себе так, э, я подарю це подруге. Потому что там было два. И я что не вымазала? Ну ладно. Так, следующий у нас, сейчас, секундочку, у нас будет отакий. Це мені бабуся привозила із Польщі. Шаматологи. І, короче, завтра вже уезжаю в Київ. Возможно, я буду с вами переписываться в телеграм-канале своему. Буде шапки профиля або в описании. Подписывайтесь. Гельчик для бровей берем. И вы уже поняли, что я на три дня, третий день в среду я уже приеду в свой город. У нас уже отбой в области. Я извиняюсь. Звука не было, потому что я снимаю зараз на камеру, за в YouTube я вы, выложу. Вот так что. Я дружу, если что, я позавчора. Но я уже вам видео не буду снимать, але и так понятно.
Так, зараз. Так, і ну і ви поняли, що я вже зібралася. М, м, Блін. Я, короче, не поняла просто. Я вам вчора в телеграм-канале снимала видео. С ТикТока, короче. Короче, я иду гулять, у нас сегодня прекрасная погода. Я не знаю, ну просто я уроки не зібралася робити уже. Просто я завтра уже уезжаю. У нас маршрутка в шесть пятьдесят по нашему киевскому времени. У нас уже в киевскому времени уже будут переводить на менше, чем в Росії. У нас буде, я вам зараз скажу, скільки у нас. У нас зараз одинадцять ноль сім, о ноль чотири, буде в нас десять сорок, десять ноль чотири, вот так. Сейчас, секунду. Так. Вот таке время у нас буде по двадцять шосте жовтня, нам будуть время, короче, переводить на не- менше час. І буде много спать. Е, Потому, тому що нам будуть переводити время на три часа. Ну, це буде аж двадцять шостого жовтня. Це буде в неділя. Ну і потім я не знаю, чи я вам з вами буду переписувати в телеграмі, тому що в мене подруга во Львові живе. І вона мені, короче, пише, завтра вже понеділок. Ну, таке число, я уезжаю, короче, таке число. Тому що ви поняли, куди я уезжаю. Я уезжаю в Київ на вже на операцію. Да. Я дуже похожа на батька, но я на нього, короче, обиделась, я вам розкажу в телеграм-каналі краще буде. Зараз, секундочку. І беремо, короче, олівець для стрілок. Я, короче, в шоці, ну. Давайте сьогодні їх делать не буду. Берем, короче, тушь. Вот. Я не знаю почему, тому що, але я на нього, короче, обиделась. Я, короче, да, у мене так, але в мене фіолет, ой, фіолетова коричнева туш я її бабушка привозила. Я вам можливості буду снимать, я знаю, что сегодня поеду я в Аврору. Гляну, короче, этот шампунь для Лилухи, потому что у нас уже шампунь закончился. Я уже, я уже собралась, короче, ехать на велосипеде. Я буду ехать в другую Аврору. У нас их эм, Аврор кучу. Типа они в Києві. Я Києві ні разу не бачила в Аврорі. Я там купляла, я ему, короче, купляла там Я, короче, решила, что шампунь куплю Лілухи, но так я и не купила. А де? А, ось його. Я возьму. Ну и так понятно, что у мене, как всегда, тушь. И в том деле. Короче, це. Так, и... Ну и, короче, вы поняли, чему я не разга... Я вчера переписывалась с своим батьком, короче, да. И, короче, вот так. Я с ним, короче, если він гроші не дасть на операцию. Э, ну и я, короче, вспомнила, что я сейчас поеду. Ой, не поїду, а просто так. Для носа, короче. Я так решила, что це можна для нас. Ну, це для вас. Так, и ну и я так поняла, короче, если он не даст на операцию мне на шестьсот, ой, шестьдесят тысяч, я на него, короче, обижусь. Бля, тушь. Текла. Ну, мне все равно. Так, і я зараз візьму розчосочку. Секунду. Так, але сейчас я причешуся. У меня, короче, знаете, будто я вам сейчас расскажу, какой, блядь, муня. Я извиняюсь за маты, чтобы мене забанили YouTube. Ну, как бы в, Укра... в Україні, как YouTube не забанит. А вот коли в Росії, то вони можуть забанити YouTube, ВК, Telegram, короче, можуть забанити в Росії. Але зрозумійте, що, якщо чесно, видите, яке в мене зараз волосся? Да, короче, вот. Я, короче, не знаю чому. Я сьогодні буду мити голову. Я вам розкажу, чим я пользуюсь. Я вам, короче, ви, якщо хтось в Україні живе, в якоїсь там області, короче, в нашій області, то, короче, в мене допомагає то бальзам для волосся. Він коштує, я не помню, це мені мама, мама <laughs> десь матуся, короче, купляла. Це спрей для волосся і для тіла. І, короче, вот. Я сейчас буду його пшикати, він запах буде пахучий. Я, ну, короче, не пользовалася где-то в, сен... в серпні місяці. Я помню, он дуже пахне, я, я його куштувала в Єві. Если что, я вам просто покажу. Да, я пшикаю много, потому что тут э, дело, короче. Так, все, теперь можно причесываться. И, короче, видите, яке в мене ще зараз волосся?
Е, тому що, якщо чесно, волосся дуже гарне, але не дуже нравится. Но так, вот, о, вот так, короче. Я зараз поїду в Аврору. Гляну для собак шампунь для песа. Хоча по-англі... по-українськи песа, по-російськи собака. Я пользуюся Галаком отаким. Для волосся четверте. Я куштувала його в Аврорі, ой, в Єві. Я ще його купляла в літо. Я, чесно, вже не пам'ятаю, літом чи ні. І, коротше, зараз я буду його теж пшикати і буду духами пшикатися, яка мені мама матуся дарила на день народження. И у нас открылось этот, я не помню, сенсей, что по краю этого. Короче, так. Так, і будемо пшикатися для тіла це теж. Я його теж куштувала в Аврорі. Точно этот был, щоб пахло. Так, ну я тут навоняла. Так, і коштуємо такими духами. Матуся мені дарила на день народження сімнадцятилітній років було мені вже. І тому що я дуже хотіла ці духи, я обожаю ці духи. І вони, кстати, вони дуже дорого коштують, але вони дуже. Я вам не можу сказати. Це мені мама дарила на день, на день народження. І отакий старичок отакий. Такий на день народження. І вона мені просто подарила ще сумочку. На день народження сімнадцять років. І в мені в следующем году, я не знаю, чи вона в следующем году вона мені подарить. Вона мені подарила таку сумку, яку вже нема. Ну, тут вона є, але я не знаю, де її, коротше, поклала. Зараз візьму окуляри. Вот так я выгляжу. Губки тільки не накрасила. Ну ладно, все равно, все равно губи не люблю красить. Ну і потім я... Я вже почти зібралася. Вот так я, короче, еду в Аврору. Така в костюмчику, таку мені бабуся дарила на прошлому году на день народження. Так я сумочку візьму. Кстати, я купила <laughs> брелок в Аврорі такой. А це вже давно купляла. В прошлом відео я вам, я вам, короче, показувала.
Усім па-па, до нових зустрічей. Возможно, я, наверное, повернуся, коли буде нормальний глаз, око таке буде. Я вам покажу в следующем видео. Потому що видите, який у мене глаз. Зараз э, просто бесполезно. Пишите мои комментарии в телеграм-канале, в шапке профиля або в описании. Я буду вибачати. Е, Це відео буде недовго, тому що я зараз поїду на Аврору або хтось на велосипеді. Всім до зустрічі, удачі на вихідних, уже остався один день вихідних. Сьогодні вже неділя, завтра вже понеділок, всім удачі на учобі. А завтра я уезжаю на учебу, я позаявлю вже буду. Всім па-па! Буду уже, наверное, сейчас. А може, чуть пізніше. Всім па-па.